Mazda шість дві тисячі п'ятнадцятого року випуску в кузові універсал з два і два турбодизельним двигуном на автоматичній коробці передач, шкіряний салон, там легкосплавні ось такі диски, Michelin резина, огромний, огромний тут багажний відсік. О, мама не горюй. Отака сіточка якась прикольна є. Задні парктроніки ось стоять. Значить, у нас по салону, я ж кажу, шкіряний. Ось такі гарні картки. Проєм. Ось такий диван. Підігрів задніх даже є сидінь. Електропідігрів. Переднє скло не тоновані. Ну, или трошечки, типа як по, за, по заводу, по ГОСТу. Ось тут так все виглядає. Електропривід сидінь. Складання дзеркал, бачите. Спереді так само Мішлен. Лінзовані фари. Туманочки, все чистенько. Зараз покажу по салону. Значить, чотири склопідіймача. Складання ось от дзеркал. Кстати, зараз запалення включимо, він відкриється. Всякі там тиск в шинах, курсова устойчивость, пам'ять на два водія, пам'ять сидіння, електросидіння. Шкіряне, бачите, водійське, ось так виглядає. Це, це, це тільки чуть-чуть царапалось, можна підкрасити, нічого не буде. Мультикермо, датчик світла, бачите, авто, датчик дощу, авто. Так, два ключі, но мені власник один дав, сказав другий. А, надо, о, о, дзеркала відкрилися. Запускаємо. двісті, короче, тридцять тисяч пробігу у нас. Ось підігрів передніх сидінь я клацав. І того, і того. Все тут робить, клімат робить, навігація тут, де ось наві. Ось можете вибрати, тут все он на російській, правда, мові. В общем, аудіо так. Сейчас покажу вам двигун. Де у нас тут, оп, о, отак. В общем, гарний такий універсал. Двигун, чуєте, да, тихесенько робить. Де тут ця у Мазди штучка, господи, одною рукою. Та що ж таке? О, не в ту сторону, ага. У всіх. Та що ж таке, о. У всіх в одну сторону, а тут в іншу. Еч. Як незручно капот відкривати одною рукою. Телефон <laughs> як тримати? Гляньте, як все виглядає. Ніхто нічого тут ніде не крутив. Капот. Двигун, бачите, як тихенько, рівненько робить. Тут так само фари, дивіться.
Стойки, капот. Тормозна чистенька, а кому он бачу. Саму велику запхали. Телевізор тут по движку, все, все виглядає гарно. Значить, о, зачинив. Важкий капот. <laughs> Не то, що у Тойоти. В общем, Mazda шестероч, шестерочка. У нас на майданчику CarPark крапка U A, місто Кам'янське, вулиця Республіканська, дев'ять А. Робимо кожного дня з дев'яти до вісімнадцяти. Значить, це бивший Дніпродзержинськ, Дніпропетровська область. Ціна даного авто тринадцять тисяч двісті доларів. І ця автівочка буде ваша. Повний фарш.